Поїхали, ві ай пі завдання від Діхантера, вибір глядачів. Ось якийсь улюблений герой глядачів. Паладин. Давно не було з ним е, пригод. Ну що, на такому рейтингу шість двісті це буде дійсно складне завдання. Якщо б не такий рейтинг, то я би сказав, що це завдання середнє. Його слово саме перше. А ми, як глядачі і я як стрімер, можу тільки на це трохи повпливати і сказати, та ні, це була дуже крута гра. Це треба зарахувати. Так, проти Альянсу на островах Ехо дуже добре, тому що тут можна зіграти в затяжну. Опонент знає, що це я. Питає, яке в мене завдання. Ну, я вже сказав, а що я буду... Що я буду приховувати. Зараз він сам побачить того паладина.
Job's done. Job's done.
Ну, він теж щось задумав. Що він задумав?
Job's done. Build more farms.
Можливо, в нього гра через чародія крові буде?
Build more farms. Job's done.
Ну, поки що не знаю, але він нас попередив, що він щось задумав. Ну що, будемо зараз бити того самого огра, який в червоній книзі, але тут Рексара нема. Хто буде захищати тих огрів. Ну, все, Утер побіг.
Build more job's done.
А він, мабуть, теж може паладина візьме, і це типу буде <laughs> битва Артаса проти Утера. Цікаво, якого він героя візьме взагалі. Що він там придумав грати.
Поки що піхотинець тут танчить, зараз будемо його підліковувати. Легко забираємо цю точку.
More gold is required.
Ставимо тут базу. Ну, от броню беру зразу, ауру броні. Паладин, як правило, танк, тому йому божественний щит, ну, тільки проти неживих, мабуть, тому що в неживих там дуже сильна магія. Тут я би все-таки грав так, знаєте, ризиковано. Ну що, робимо розвідку. Давайте я не буду відходити від цієї бази, бо тут виглядає не дуже надійно, що я так відходжу. Ага, в нього поки що... В нього тут може база бути, але треба розвідку дати. Зразу, бачите, я дерево добув і зразу такий буст по дереву отримав. О, в нього теж паладин.
Our forces are under attack. Our town is under siege. Research complete.
Оце, це смішно. Утер проти Артаса. Давайте по, по одному відправимо на, на всіх.
Job's done. Our forces are under attack.
Build more farms. Our forces are under attack. Build more farms.
I can't build there. I can't build there.
Build more farms. Our forces are under attack.
Ну, стрільці слабі проти щитів.
Job's done. Job's done. Job's done.
Так, ну файно, ми відбилися.
Upgrade complete.
Ми відбилися, давайте далі качаємось.
Upgrade complete.
Нам треба п'ятий рівень і сто ліміту там. Тут бажано в коней грати. Я думаю, він зараз піде контрбазу ставити. Щось я дуже сумніваюся, що він знов сюди прийде.
Research complete.
Так, тут буде четвертий.
Research complete. Upgrade complete.
На сто ліміту нам треба три тисячі золота. Слухай, то що якщо ми побудуємо сто ліміта піхотинців?
Upgrade complete.
Щоб сто десять ліміта, це треба до замовлення, щоб було п'ять, та?
Our forces are under attack.
Давайте шість казарм побудую. Ми зможемо замовити скільки на шість казарм лицарів?
Upgrade complete. Research complete.
Job done. Job done.
Ага, там мортирки.
Our forces are under attack.
I can't build there.
Inventory is full. Our forces are under attack. Our forces are under attack.
Job done. Done. Job done. Job done.
Ну, мінометні загони це класно, що він побудував, але піхотинці зі щитами, якби. Нам треба три тисячі, щоб сто ліміту побудувати. Ага, в нього тут база.
Job done. Job done.
Три тисячі та треба.
Job's done.
Тут зараз буде п'ятий.
Job's done.
Добре, що п'ятого поки нема. Три тисячі та.
Our town is under siege.
Ой, там вже грифони. А що ми будемо робити проти грифонів? Ну, трішки стрільців підбудуємо тоді. Майже шостий. А, в мене нема цього магазину. Треба побудувати.
сто десять ліміту, та?
Job's done.
Так, що мені треба? вісімдесят. Там мені треба двадцять ліміту. Це скільки коней? п'ять коней, та? Трохи є. п'ять коней. Потім ще до замовлення зробити. Тобто мені треба по максимуму грошей.
Our forces are under attack.
Тікаємо. Скільки там на резурект треба? Зараз буде битва.
Our town is under siege.
Ой, піхотинці ще вперед.
сто десять було. Фу.
Our forces are under attack.
Гра ще продовжується. У нас сто один. Ой-ой-ой, я не телепортнувся.
Our forces are under attack. Our town is under attack. Inventory is full. Our town is under siege. Our forces are under attack. Our gold mine is running low.
Грифонів йому б'ємо. Лицарів в нас п'ятнадцять броні.
Our forces are under attack.
Треба зараз нападати на нього. Чи зможу я ще зробити сто ліміту і резурект? Не знаю.
Research complete.
Треба ауру броні продати. Ну що, хлопці, буду ще раз пробувати в сто вийти. В принципі, ресурси є. В сто вийти треба скільки коней? п'ять коней, та?
Our forces are under attack.
Ой-ой-ой, тут велике військо у нього. Ну, виходимо в сто.
Our gold mine has collapsed.
Зараз буде фіналка.
Our gold mine is running low. Our forces are under attack.
десять казарм у мене. Мені здається, що у нього вже війська зараз не залишиться. Боже, ті два піхотинця так і залишилися, уявляєте? Добре, йдемо нападати, напевно. Тому що тут вже військ, тут вже, в принципі... Чи ще я якось зможу сто ліміту побудувати, що думаєте? Та, мабуть, не зможу. Щось по ресурсам. Зможу я ще побудувати і дати один резурект. Мабуть, ні. Та треба йти закінчувати. Я виконав умову сто десять ліміту. Але це було якраз на тоненького. Якби було не сто, а сто дев'ять, то ми б це програли. Уявляєте? Опонент так тут непогано грав. Але коні шістнадцять броні, то є коні шістнадцять броні.
Our gold mine has collapsed.
Ми просто не пробивні ті коні. Ні, він гарно контролить, намагається вогні розкидувати. джі джі. <laughs>
Our forces are under attack. Our forces are under attack.
Я, я йому написав, що в мене було десять бараків. Ой, ну це була гра, я вам скажу, опонент е, файно грав. В нього початок був слабенький, мені здавалося, що те, що він прийшов зі стрільцями, ну він там нічого не досягнув з тим, тому що в мене піхотинці зі щитами були. Але потім неочікувано для мене було те, що він побудував мінометні загони. Почав мене пушити. І він все-таки зверху поставив базу і вийшов грифонів. Бо я думав з піхотинцями собі пограти проти нього.
<laughs> Але я побачив тих грифонів, і добре, що я десять бараків побудував, і просто я клікнув стрільців, і в мене <laughs> зразу пачка стрільців вийшла і була готова тих грифонів бити. Тому що якби я на одних піхотинцях залишився, він би просто тих піхотинців перебив грифонами, попіднімав рівні, і ми би це програли. Ну, давайте ще раз подивимося красивий цей бій. сто ліміту зараз в мене. Тут два коники. І зараз буде третій коник. І зараз десь має бути резурект. Оп! Рівно сто десять. Так, а я, ви не бачите, та, ліміт? Рівно сто десять в цей момент. Ну, я все добре проаналізував. При тому, що, дивіться, тут стрілець, ви бачите, який червоний стрілець? Якби він того стрільця побив, то в нас би було сто тринадцять. <laughs> Тобто, ну, тут все, все прораховано. Прораховано. Рів, рівно сто десять.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.